Здравствуйте! З вами вчитель інформатики Шевчук Олександр Олексійович. У цьому відео поговоримо на тему, чим відрізняється блог від сайту. Як ми зазначали з вами у попередніх відео, блоги зараз дуже популярні. Вони знаходяться на піку популярності в мережі інтернет. Дуже багато відомих особистостей і простих людей заводять свій блог. І у багатьох є плутанина в термінології. Люди чують блог, чують сайт і не розуміють, що це таке. Дуже часто виникає питання, чим відрізняється блог від сайту? Ну, по-перше, потрібно почати з того, що питання поставлено не зовсім коректно, оскільки блог – це один із типів сайтів. І якщо перефразувати питання, то воно звучатиме так. Чим цей тип сайту, тобто блог, відрізняється від інших типів сайтів? У будь-якому випадку давайте будемо розбиратися. Є сайти, є блоги. Сайтів дуже багато, блогів стає теж все більше. У них є спільні риси і є відмінності. Давайте почнемо зі спільних рис. Так само, як і у сайту, у блогу є певний простір, там, де лежать всі його файли, папки та все інше. Це називається веб-хостингом. Це одна із головних спільних рис. Також, як і у сайту, у блогу є доменне ім'я. Ввівши яке в адресний рядок браузера, ви потрапляєте на сторінки саме цього блогу. Як і сайт, блог створюється будь-яким користувачем мережі інтернет, де б він не знаходився, в будь-якій точці світу. Як і на сайті, на блозі інформація може подаватися у вигляді тексту, у вигляді картинок і графіки, відеоконтенту і так далі. Також, як і сайт, блог має свою цільову аудиторію, тобто відвідувачів, яким цікава інформація, висвітлена у блозі. Це були основні спільні риси блогу як типу сайту. Проте у них є відмінності і суттєві. Давайте розглянемо і їх. Найголовніша відмінність, котра кидається в очі, це періодичність і регулярність оновлень інформації на блозі в порівнянні з сайтом. На блозі стараються, щоб з'являлися нові статті не рідше, ніж раз на тиждень, а бажано взагалі щодня. Наступна відмінність – це те, що на сайті, якщо щось видаляється, то це назавжди. На блозі так не прийнято. Всі статті збираються в архів. На блозі є ось таке віконечко, в якому, натиснувши на певний місяць і рік, ви можете відновити інформацію, яка давалася у вибраний період часу.
Крім цього, на блозі є розділ, в якому видно, скільки статей даного розділу є на даному блозі. Якщо натиснути на певній рубриці, з'явиться список всіх матеріалів цієї рубрики, з якими можна ознайомитися. Хоч блог і є одним із типів сайту, але блог має свою окремо визначену мету. Інформація на сайті подається якби в односторонньому порядку, а в блозі це щось інше. Блог призначений якби для безпосереднього прямого спілкування автора і читача. Для цього на блозі є такий інструмент, як коментарі. Коментар може залишити як читач, так і включитися в обговорення і сам автор. Таким чином здійснюється безпосередній зв'язок між автором і читачами блогу. Це коли автор відповідає на питання в коментарях. Завдяки всьому вище перерахованому стає зрозумілим, чому блоги отримали дуже велику популярність. Блоги регулярно оновлюються, автор блогу може виражати власні думки та доносити до читачів свою думку. Авторів блогів називають блогерами. Зараз відкрити блог дуже легко. Правда, треба потрудитися трохи, щоб розкрутити блог, щоб він став популярним. Тоді ви заробите ім'я професійного блогера. Я бажаю вам завести власний блог. Блог може стати містком до справжнього, дорослого життя, до якого ви так прагнете. Я думаю, ви зрозуміли, чим відрізняється блог від сайту. До зустрічі на наступних відеоуроках.